Дивіться. Ні, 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 ні. <laughs> Це не для вас. О, я ж кажу, воду поставлю, зразу будуть типу купатись. О, до дві качки вже б'ються молоді. Диви, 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 диви. Диви, не поділили відро води. Диви, диви. Диви, диви, масаж робить. Диви, ревнує за воду. <laughs> Боже, яке дурне. Диви. Та там миска ціла води. Купайтеся. Ні, треба в відро лізти. Зараз влізе ще в відро, перевернете відро, подивіться. Всіх вітаю на своєму каналі, всім добрий день. Надіюсь, що у вас день дійсно добрий. У нас добрий, гарна погода, ми живі. Значить, поки все стабільно. Зараз хочу трішки показати вам мою птицю. Ну, як завжди, в принципі, я і показую. Ось. Ну, може, трішки більш детально. І хочу випустити зараз індокачок на вигул. Подивіться, який дуже гарний окрас у цього півника. Тьфу-тьфу-тьфу на нього. Це синочок чистокровного кохінхіна півника і мішаних м'ясо-яєчних курей. От, напевне, ось оця курочка його, напевне, була мамою. Тобто яйце від неї було. Її, напевне, полюбив півник кохінхіну під час окупації, коли нас не було вдома. І вийшли такі цікаві окраси. Так, а сьогодні відео більше про качок. Хочу випустити їх, нехай вони побігають. Та-та-та-та-та-та-та, виходьте. Ні, кури не треба, щоб заходили туди. Давайте сходимо туди. Хочу, щоб трішки качки розім'ялися. Біжіть, розімніться трохи. Біжіть, біжіть, біжіть. Біжіть. Вони всі люблять, щоб був вигул, щоб була активність. Давайте, виходьте туди. Воно, зараз качок побачив. Головне, щоб один побачив, вже всі підуть тоді. Давай йди, диви, який обережний. Ну йдіть. О, один пішов. Давайте, йдіть всі. Бігом. В дитинстві то вони звикли, що вони на вигул ходять, а тут... О, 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 зараз будуть літати по цьому, по подвір'ю. Дивіться, дивіться. Давайте швидше, шевеліть своїми батонами. О, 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 о. Диви, диви, диви. Диви. О, я ж вам казала. О, <laughs> о, і ці хочуть. Ну, отак. Давай, давай. Побігайте трішки.
Так, що тут у нас відбувається зараз? О, зараз будуть типу купатися. Думають, що вони купаються. Якщо голову вмочив, то це він покупався. Ходіть! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть сюди! Ой, це вже радість. Диви, а та все одно за хвоста тягає. <laughs> Комедія. Все, розібрались. Ходіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідете? Голошийкін, іди. Іди, а то тут давно без тебе двір був. Закрила калітку, не зміг зайти і перевірити, що ж тут відбувається. Оно, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, як вони радіють. <laughs> Там вольєр не настільки великий, їм трохи замало місця, щоб оце такого побігати, крила порозправляти. А птиці, як відомо, потрібна територія, їм потрібна активність. Ось любій птиці. От випускаєш, наприклад, от в таких вольєрах, наче все є. Вода, їжа є, гарний корм, тому що сама роблю, плюс мішанка. Ну все, чистота. А от їм не вистачає вигула і їм не вистачає активності. От тільки виганяєш їх отакого сюди-во, в двір, наприклад, то сюди-во. Боже, як вони біжать, і які вони задоволені. Так само цих випускаєш, вони такі намотують кола по городу. І це так, за цим так цікаво, смішно спостерігати. І так само качки. Ну, тобто вони хочуть рухатись, вони хочуть нормально функціонувати. Їм потрібна активність, фізична, так сказати, підготовка. Дивіться, вон тут голошийка, півник уже до качки діло мав, але качка йому пояснила, що краще не треба. Воно, дивіться, виноград їдять. Бачите, насипала винограду, от вони його і їдять. От зараз щось будуть ходити по хоздвору шукати трошки. Дивіться, дивіться, вони весела птиця, от подивіться. Диви, диви, диви. Дуже подобаються мені індокачки, тримаємо їх багато років, їх дуже легко розводити, взагалі не проблема, вони сідають на яйця, майже всі, бувають роки, коли не всі сідають, бувають роки, коли всі сідають ще й по два, по три рази. Вони не конфліктні, вони дуже гарно вживаються з курми, з іншою птицею.
Заховалися? Боїтеся? Красавчик, на. І ви хочете? Давай, заходь. Швидко заходьте. Ідеш чи ні? О, ходіть. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Ну заходьте, бо зараз качки вийдуть. Ну йдете, ні? Ну все, пішла я. Давайте, я пішла. А вам буду дякувати всім за перегляд. Качок залишимо поки що тут, нехай собі побігають, порезвяться. Потім буду йти назад через годинку чи через півгодинки. І вже потім буду заганяти цих всіх. Вони вже тут попереривали все, що могли. Покидали мені ці стинка з плоту. От, ну, як вони, гладушечки. Ну нічого, нехай тут ще трішки травички є, хай випасають скільки можуть по максимуму. Вон побігли всі туди. Ну, дивіться. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд ще раз. Всім пока.